18 годин під наркозом і дві дуже складні операції на хребті. Найбільша мрія 12-річної Вікусі – просто ходити, як інші діти. Надію на це дівчинці зі Східниці подарували львівські та американські лікарі. У дитини з народження сколіоз, який розвинувся до найвищого четвертого ступеня. З роками її хребет викривився аж на 160 градусів. Вдома Віка пересувалася з ходунцями, а у школі на кріслі колісному. Дихати їй теж було важко через деформацію спини. Вона часто бувала в лікарнях та на реабілітації. У дитячій лікарні Святого Миколая ортопед Мар'ян Орич залучив до лікування дівчинки американського хірурга Марка Диршку. Разом вони виконали дві надскладні операції і врешті-решт вирівняли хребет своєї пацієнтки на 85%. Результат перевершив усі сподівання. Попереду ще тривала реабілітація і мрія ходити, яка тепер здійсниться.
Я Віка, мені 12, і цей апарат допомагає мені накачати легені.
Спина вирівнялася настільки, що ми здивовані. Чесно, навіть сам Марк і Орач Мар'ян Юрович сказав, що вони зробили більше, ніж очікували. І я дійсно довольна дуже результатом. Спина дійсно в неї дуже, дуже помінялася кардинально, нема того горбу з ребер. Буду пускати її з друзями гуляти, бо то її мрія. До неї зараз дуже багато друзів телефонують, чекають там якусь удома з подарунками.
Любимо пазли складати, любимо грати в всякі такі з рук. Всякі такі ігри, наприклад, там Твістер любимо грати, всякі таке.
Твістер.